Спеціальна робоча група у міській раді вкотре розглянула питання скандального мафу на вулиці Чуднівській. На минулому тижні працівникам інспекції з благоустрою так і не вдалося демонтувати кіоск, оскільки цьому завадили його власники. Тепер же до чиновників, які раніше наполягали на незаконності встановлення цієї споруди, приєднались і депутати міської ради, котрі передали членам робочої групи побоювання місцевих мешканців.
Дуже турбує молодих мам, що у них підростають діти і у кого є зараз підлітки, що це кіоск не з морозива, не з молока, а кіоск з продажу розливного пива. Це алкогольний продукт, з якого починається, ну, получається, ми портимо свою молодь цим напоєм.
Унікальність цієї ситуації, яка склалася на сьогоднішній день, полягає в тому, що наше управління надає з порушенням дозвіл, приватний підприємець встановлює МАФ, робить фундамент, навіть не зважаючи на те, що було прийнято рішення призупинити будь-які роботи, нахабно просто, ну, в принижуючий спосіб до посадовців, до влади, робить абсолютно все, що йому хочуть, незважаючи ні на що. Влада сьогодні, ну, ми виходить, що ми якісь немощні, я не знаю, як на це сказати. Ми нічого не можемо вкоїти з тим, на що ми дали самі дозвіл. Ну так виходить. То хто ми є, навіщо ми тоді тут потрібні? Я не розумію.
У окремих членів робочої групи та у присутніх виникло питання, чому ж інспекція з благоустрою усе-таки не демонтувала споруду, хоч на те і було відповідне рішення виконавчого комітету.
Все, що касається інспекції з благоустрія, ми зробили все так, як треба. У нас було задіяно на демонтаж три одиниці техніки, кран, машина, газель, двадцять чоловік, супровід. Е, е, так що від нас, но я вам скажу так, я ніколи не буду людей розганять, бить і давить. Е, і коли стояло три машини перегородило, то ви мене вибачте, я не можу таранити і лю- людей давити.
Самі власники мафу, які також були присутні на засіданні, кажуть, готові йти на поступки та шукати компроміс, але одностайно стверджують, жодних норм та законів не порушували і вкотре наголошують, розливним пивом не торгують.
Є два рішення, номер п'ятсот п'ятдесят сім і номер п'ятсот сімдесят три, е, які анулюють дію нашого паспорту прив'язки. Е, По цим рішенням є справа в суді і отримана заява про забезпечення позову, що зупиняє дію даних рішень. Ви ще говорите про якесь порушення Д Б Н, що там є порушення. Відповідач на слуханні суду також акцентував увагу на тому, що порушення Д Б Н, але доказів ніяких не надав.
Розумієте? Тобто ви говорите, що щось порушення, але документально це не підтверджено. Ніяких доказів цього нема.
Що касаємо пива на розлив, да, всіх запрошував і зараз запрошую, щоб убедитись в тому, що пиво на розлив там не продається. Це друге питання, про що всі говорять, але ну, було куча питань.
Чи можна зараз демонтувати кіоск та чи можуть підприємці продовжувати будівництво на цій території, поки справа знаходиться у суді, розтлумачив директор юридичного департаменту Євгеній Черниш.
Корольовський районний суд міста Житомира прийняв, задовольнив частково заяву про забезпечення позову і е, прийняв ухвалу наступного змісту, що заяву е, товариства «Торговий дім Лазурний» про вжиття заходів забезпечення позову задовольнити частково і зупинено відповідно дію рішення виконавчого комітету е, номер п'ятсот п'ятдесят сім від п'ятнадцятого червня та п'ятсот сімдесят три від двадцять першого червня до вирішення справи по суті та набрання е, рішення по справі законної сили. Врешті е, вимог відмовити. Решта вимог малося на увазі, що позивачем ставилася також вимога заборонити виконкому приймати будь-які рішення по цьому об'єкту. В цій частині, в цій частині було відмовлено. І що дає це рішення? Це так як рішенням було фактично анульовано паспорт прив'язки та зобов'язано інспекцію з благоустрою вчинити дії по демонтажу тимчасової споруди. Відповідно, демонтаж тимчасової споруди здійснювати неможливо, однак дехто помилково вважає, що це рішення розв'язує руки підприємцям, які ставлять цей, цю тимчасову споруду. Насправді ні, тому що паспорт прив'язки анульовано департаментом містобудування. Тому паспорта прив'язки як, ну, фактично немає зараз. Тому говорити про проведення якогось благоустрою території на, на даний час неможливо.
Врешті, після суперечок та обговорень на підвищених тонах, члени робочої групи врешті проголосували за те, щоб винести рішення про демонтаж цього мафу на виконком в черговий раз та звернутись до міської комісії з безпеки дорожнього руху для того, щоб вона дала свій висновок, чи заважає споруда проїзду.